З нами буде весело. Ой, це точно.
Тижневий розділ Лех-Леха. Шалом, мої любі! Це канал Grossword Farm, а мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Отже, слухайте. Після історії Ноаха, який мовчки будував ковчег, з'являється людина, що змінює усе – Авраам. Йому 75 років. Він живе в Урі Халдейському, сучасний Ірак, де всі поклоняються ідолам, і раптом чує: «Лех-леха, йди собі з твого краю, з твого батьківського дому у землю, що я тобі покажу». І він йде без GPS, без страховки, без гарантій.
Чому Бог не сказав одразу, куди саме йти?
Раші пояснює, справа не в місці, а в виході з себе. Лех-леха буквально «йди до себе». Тобто, щоб знайти свою справжню суть, треба вийти зі звичної оболонки. Як кажуть у Одесі, якщо сидиш у квартирі, навіть мудрець здається дурнем. А як вийдеш, може і світло з'явиться.
Але ж Авраам ще не знав Бога. Звідки така довіра?
Тут Кабала дає глибоку відповідь. Душа Авраама була коренем усіх душ Ізраїлю. Він відчував порожнечу в ідолопоклонстві, як хто знає, що вдома щось не так, хоч усе нормально. Він шукав істину, і той, кого він шукав, прийшов до нього першим.
Чому саме Авраам? Що він такого зробив?
Рамбам у Мішне Тора пише: у 3 роки Авраам уже розумів, що світом керує один Бог. Він сперечався з батьком, розбивав ідолів і навіть був вкинутий у вогонь за віру. Але головне, він не мовчав, як Ноах, він діяв. І саме тому він стає батьком народу, що має говорити світові про мораль і монотеїзм.
А що з Сарою? Вона просто дружина чи щось більше?
О, Сара – це окрема глава. Раші каже, все, що Тора розповідає про Сару, для того, щоб показати її велич. Вона була пророчицею, навіть вищою за Авраама в духовному розумінні. Саме вона першою сказала «вигнати цю служницю з сином». І Бог підтвердив «слухайся голосу Сари». Уявляєте? Не чоловік голова, а чоловік слухається.
Чому Авраам двічі каже, що Сара його сестра? Це ж брехня.
Так, у Єгипті й у Герарі він боїться. Скажуть «моя дружина» і вб'ють мене. І каже «це моя сестра».
Але Раші захищає його. Вона дійсно була його сестрою по батькові. Він не збрехав, просто не сказав усього. Але і тут є урок. Навіть праведник може помилятися через страх. І Бог все одно його охороняє, бо він іде Лех-Леха.
Навіщо Бог укладає завіт із Авраамом через обрізання?
Зогар пояснює, обрізання – це печать завіту на тілі, не в серці, бо серце може змінитися, не в думках, бо думки хмарні, а на плоті, щоб навіть у темряві, навіть у випробуванні ти знав, ти належиш тому, хто тебе викликав. Це не ритуал, це знак належності.
А чому саме в 99 років? Не раніше?
Рамбам каже, обрізання – це акт вільного вибору. До цього Авраам виконував заповіді за власною ініціативою. Але тепер Бог дає конкретну заповідь, і Авраам підкоряється. Він не каже «мені 99, я вже старий для таких експериментів». Ні, він робить відразу, в той самий день. Бо коли Бог кличе, час не має значення. Лех-Леха – це не просто історія про переїзд, це заклик до кожного з нас. Вийди зі своєї ури, зі страхів, зі стереотипів, із «так завжди робили». Бог не обіцяє легкого шляху, але обіцяє «я зроблю тебе великим народом, і благословляться в тобі всі племена земні». Йдеться про те, що вихід із зони комфорту – це початок благословення. І навіть якщо ви ще не знайшли другу шкарпетку, Бог уже чекає на вас там, куди ви йдете. Дякую, що дивитеся, і не забувайте підписуватися. Шабат шалом, друзі!